Ну і на завершення, друзі, вам інформація про підтримку майбутніх політиків. Так, обличчя будуть змінюватися, ноунейми в політиці з'являться, хоча ми їх всіх добре знаємо. Ну, ми так само добре знали і Володимира Зеленського, хоча він не був політиком, а став президентом. Тому, як говорив свого часу другий президент України, так це ж вже було. Втім, обіцяє знову повторитися. Кирило Буданов та Залужний лідирують у рейтингу довіри українців. Зеленський опинився на третьому місці. Згідно з дослідженнями першої рейтингової системи, Залужному довіряють зараз 63,8% українців, а Буданову 57,6%. Схожа тенденція зберігається у партійних рейтингах. Трійку лідерів складають гіпотетична партія Залужного 17,4%, Буданова 8,8% та проект Зеленського 10,8%. За рівнем схвалення роботи на посаді діяльності Кирило Буданов отримав 64,7% респондентів підтримки. За ним йдуть уже Залужний 59,4% і голова СБУ Василь Малюк 55,6%. Тому, друзі, не сплутайте. Довіра загальна до Залужного 63,8% українців, а позитивно оцінюють роботу на посаді найбільше українців саме Буданова 64,7%. Тобто, фактично, він сьогодні лідер майже по всіх показниках. От така, друзі, з'явилася соціологія. І цікаво, хто її замовив. Якщо ви будете слідкувати за моїми новинами тут, ми обов'язково і я обов'язково вам це розповім. Тому, друзі, перевірте свої підписки, підпишіться, будь ласка, на канал. Повірте, ви не пошкодуєте, тут буде багато цікавого контенту. Я вам давно це обіцяю і потрішки він з'являється. Процес, який вже запущений на каналі, не такий швидкий, але ми рухаємося однозначно. Тому прошу вас про підтримку, подобайки, коментарі, шери. Ну, як ви знаєте, дій під відео замало не буває. Кожного разу, коли я вас прошу про підписки, відписки і більшої активності, це все допомагає каналу рухатися. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!